Ні, дивіться, я ж не проти.
Питання в чому?
От я взагалі не проти, якщо вони складуть. Тобто виходить, що <laughs> нема підстави законної доставляти. Це колізія, я знаю. Але ж є закон.
Хорошо, нам як вчинить в даній ситуації?
А ви не можете його доставити.
От ви є.
Ну дивіться, я ж. Ну, давайте так, ну ви юрист, я юрист, да?
Ага. Ну, хорошо.
<laughs> Ми дивимося, що там в законі.
Ну, хорошо, я не... От дивіться, тепер правові наслідки того, от моєї дії, да?
Ну, а які наслідки? Ви дієте по закону.
Або бездіяння.
Ви дієте по закону. Ну не ви ж Верховна Рада, ви ж не приймали ці закони, правильно? Навіщо вони його прийняли? Написали, що не обов'язково, ну, не складається протокол.
Тож вони складають протокол.
Ні. Він не обов'язковий для складання. Вони можуть складати, можуть не складати. Це їх проблеми. Нехай виїжджають на місце, складають протокол, але доставляти ви не можете.
Ну, взагалі без питань, легесенько. Тоді зараз приїдуть із ТЦК.
Нехай приїжджають і складають протокол. Але дивіться, ви ж знаєте, ви ж самі складаєте протоколи. Де можна складати протокол?
Ми десь питань по даній статті.
Де можна складати протокол? Там по місцю скоєння, правильно? Якщо Харків його оголошує, то Харків повинен складати протокол. Що, Деснянський ТЦК?
Ну, зараз тоді зв'яжемося з ініціатором. Може, даний громадянин їм цікавий, і вони приїдуть. Все ж буває в житті, правда?
Ні, нехай вони, але ж вони, ви ж знаєте, що з ТЦК не мають права затримувати, доставляти.
Так.
Тому ви можете.
Ну, Олександр Миколаївич, дивіться, наша розмова, вона заходить просто в тупик.
А що тупик?
Ну, зрозуміло.
Викликайте ТЦК, нехай складають протокол. Якщо протокол складати не будуть, то тоді відпускайте, от і все. Ну, або мені доведеться в ДБР звертатися за перевищення. <laughs> Це ж буде кримінальне правопорушення, незаконне затримання. У вас буде 371 Кримінального кодексу. У ТЦК буде 146.
Угу.
І все. Ну, буде кримінальна справа. Ну, нехай може колись завтра влада зміниться і будуть розслідувати всі ці справи.
Будуть. Це так само, як в 2014 році, так?
А так, звісно. А як ви думали? Просто зараз така ситуація, що ДБР не хоче розслідувати. Але ж вони готові, там вже буде провадження зареєстровано. Ну, а воно, якщо воно вам потрібно, ну давайте. Мені, знаєте, мені все одно.
Хорошо. Тоді ми чекаємо, а зараз буде на водія винесена постанова за те, що в нього не працює ліва фара в режимі ближнього світла та контролю.
Да, тільки я вас хочу попросити, якщо ТЦК, ну, якщо ТЦК, ну, співробітники будуть скоювати якісь правопорушення, то ви там якось захистіть його, будь ласка.
Потім він, потім він з вами зв'яжеться. Будь ласка.
Добре.
Добре, тоді що, я тут на зв'язку тоді, далі що я набираю вас.
Да, на зв'язку, дивіться.
А вот на этом все и закончилось. Человека отпустили. Все.